У нас сьогодні холодно, дуже холодно, я б сказала. А мене чогось виперло на вулицю. Щойно дивилася відео з магноліями, ну, садочків, в яких є магнолії, а в мене ж нема магнолії. І ось я призадумалася, чи купити й собі, щоб бути в тренді, чи може вона мені не потрібна. Ні, я б хотіла вічно зелену, звичайно. Але вічно зелена – це зазвичай дерево. Дерево високе, я б не хотіла такі дерева високі. Вони сягають чотирьох-шести метрів. Мені таке не потрібно. У мене садочок маленький. Воно було б добре, він, воно б тінь давало велику. Що вище дерево і що розлогіше, то більше тіні. Але щось мені не до вподоби таке рішення. І ось я вийшла, надибала кущики. Магнолія зірчаста, вона росте кущиком, невисока. Ну, це максимум два з половиною метри. Це мене влаштовує. Це мене влаштовує повністю. Але ж це кущик. Якщо, якщо дерево можна кудись пристроїти, то кущик куди? Воно ж розлоге. Не знаю, от ходжу й думаю, роздивлятись, роздивляюся. Бо я собі з пенсії ще не зробила подаруночок. Та й завтра вже новий рік, завтра вже тридцять перше грудня. Ось і думаю, потрібно воно мені, чи не потрібно воно мені. Це у жодному випадку, ну, не знаю, я ще думаю. Або мені щось прийдеться викопати, щоб посадити цю магнолію. Буля траву їсть. Виглядають мої гортензії ось так. Ні, звісно, якби я дуже захотіла, я б місце знайшла. Щось мій акант пропадає. Погляньте, я його так прикрила повністю. Листочки були, щось вони зів'яли. Що це він? Він же вічно зелений має бути. Пахісандра так і не розцвіла, не розквітла. Але стоїть жива, це мене радує. Бо я багато втратила рослинок цього літа. Ось іще один кипарисовик. Не хотять кипарисовики у нас жити. Бачите, пожовтів він, пропаде. Це ялівець. Це також якийсь він, якщо вийде з зими. Але я їх пересаджувала влітку. То, може, вони оце на мене розгнівалися. Так, оце я хотіла шавлію. Треба зрізати, зараз зріжу. Хочу поживцювати оцей стовбур. Він все одно їй не потрібен. Це Андора компакта. Кусничок.
Це я відводком його. Ой, горох. Он де, бачите, горох? Он де горох, о, он де горох. <laughs> І не змерз. Це ж я горох розкидала половинки. Там завівся кузька в горосі. І я, а це ж фосфор, це ж поживна речовинка, і я оце розкидала по всьому городу. І він <coughs> де-не-де у мене проріс. Ось зараз я покажу. Десь у мене ще був горох. Такий, а, ось. Він, але він трішечки, здається, ой, туя яка негарна. Погляньте, якась коричнево-червона. А може, вона пропала? Оце буде мені радість у, у лапках. Ось ця зелененька. Бачите, що це з нею таке? Два роки вона вже в мене живе. Це... Ой, це ось такий сорт. Ось такий. Б'юті. Кагеріс Б'юті. Я вчила німецьку мову. Тож не. А це що? А, Андромеда. Вона в мене здохла. Благополучно здохла. А, цей вже примерз горох. <laughs> Цей вже примерз. Ну, воно й не дивно, це ж. Хоч він і холодно, холодостійка рослинка, але ж. Так, і ось я думаю, це в мене кизил. Кизиль. Кизил. Кизильник – це кущ декоративний. Гляньте, скільки цвіту буде. Рясно-рясно буде цвісти. Я його поки тут залишила. Для того ж, для, для цієї ж тіні. Тому що в мене тут гортензії. От сюди треба щось посадити. У мене тут це гранатик я висадила. А, і он горошок іще. Бачите, живенький. Будлея ще живенька. Ну, вона в мене така всю зиму стоїть ось така. Треба зрізати оці коричневі, я не люблю ото таке. Але сьогодні дуже холодно. Це я зроблю завтра. Щось воно потемніло там листячко. Ой, а що ж це? Не гаура. І не леукотоя. Слухайте, ну отак от ви, виб'є з голови і все. <laughs> Здогадуйтесь самі. Так, ну що ж я ріш... вирішила за цю магнолію? Навіть не знаю, що ж мені робити з магнолією.
Навіть не знаю. Тут усе засаджено. Просто зараз немає, рослинки ж зараз поховалися, деякі сплять. Дубровник, ось бачите, який він вічно зелений. Оце навесні я приріжу оце верхівки. Я його також висадила ось нещодавно. Люблю вічно зелені рослинки. Вони стоять гарненько. Усі. Так я нічого і не вирішила. Я ще подумаю, що мені робити. Я ще подумаю трішечки. Ой, хотіла показати бірючина оця варігатна. Гляньте, яка вона гарно стоїть. Я купила два кущики. Тобто я купила один кущик, а там було два у горщику. І я її розсадила ось тут. Це алича якась у мене, я оце так її формую. І ось буде обабіч два кущики. Тут були у мене піони, але півонії. Але вони у мене не цвіли, то я їх звідси видалила, пересадила в інше місце. Зима. Гарне, гарний час для того, щоб подумати щось, десь щось переробити, переоформити, пересадити, можливо, якщо ще погода дозволяє. Магнолію. Я б хотіла. Магнолія, саме слово таке звучне, так? Магнолія. А вона ж ще й цвіте, і ще деяка з них пахне. Ой, не знаю, оце я. Оце я собі загнала в голову. І тепер думаю. І тепер думаю. З Новим роком вас усіх. Скоро ж Новий рік.